Небезпека поряд. Ось цей контейнер для кисневих балонів напіввідкритий. Сюди з легкістю можна просунути щонебудь із мастильних матеріалів і може статися вибух. Занепокоєні мешканці прилеглих будинків звернулися до народного контролю. Ось цей контейнер з киснем стоїть поряд з житловими будинками. Люди таким сусідством незадоволені.
Треба така мінімальна відстань п'ятдесят метрів від житлових будинків. У нас дванадцять з половиною. І кисневі балони.
Тобто ви, ви десь на...
І це може, не дай Бог, що трапиться.
А де вони? Давайте пройдемось. Цей небезпечний об'єкт місцеві показали активісту народного контролю Миколі Гречусі. Під час зйомок сюди підійшла і майстер дільниці, та діалог не склався.
Наскільки я знаю, коли трави, не дай Господи, балон з киснем, і там є мастило, буде вибух. Буде. Скажіть, будь ласка, я можу зараз туди налити, ну, звичайного мастила? От зараз я хочу це зробити, зараз в країні ситуація дуже цікава. От я зараз підходжу, наливаю ки- туди мастило або зверху.
Майстер дільниці відповідей на запитання активістів не знайшла, тому команда народного контролю цей небезпечний об'єкт показала керівнику житлово-експлуатаційного об'єднання номер один. Світлана Ковальова пообіцяла закрити цю щілину.
У нас все перевірено, у нас є документи, нас перевіряла техніка безпеки, у нас є людина відповідальна, м, да, обучена. Тому, ну, щоб люди не турбувалися, ми зробимо, наваримо тут полосочку, щоб для спокою мешканців.
Зробити це комунальниця пообіцяла упродовж тижня. Народний контроль повернеться сюди, аби перевірити, чи закриють цю небезпечну щілину. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.